Добрий день, глядачі. Вітаю на своєму каналі. двадцять шосте листопада, вже в місяцях путаюсь, дві тисячі двадцять четвертого року. Проводимо оранку на, на зиму, на зяб по, по кацапськи. Так, ну, пока. Така ось оранка. Взяв отакий ключ. Із плугом був такий ключ заводський. Квернеланд, можемо бачити, написано. І спеціально для виміру глибини оранки. Так, утрамбували і вставляємо. В принципі, хорошо вставили. Так, можемо бачити, там ось двадцять п'ять сантиметрів. Ну, може десь, звісно, і менше, може десь і більше. Є міря і тридцять п'ять буває, і тридцять. Ну, земля промочена не повністю, тому е, глибину дуже важко виставити, щоб була так ідеально, щоб плуг де тримав. Да, він важкий, цей плуг. Але такі справи. Оранка це у нас по бахчовим культурам. Це тут по кавуну у нас був. Е, Тут впоперек сіявся він отак, а оремо то впоперек оранка краще. Немає тих слідів, воно я не так дюргає, а далі ми перейдемо на соняшник, то там так воно. Як в слід попадеш, то хороші кацавелики вилазять. Воно і так трошки по діагоналі виходить. Дай Боже, все буде нормально. Так, це ось у нас була наша дорога. Так, цей ключик ось положить. Вже рука замерзла держать. Так, і ось і по дорозі виходить. Е, можемо бачити поле таке рябувате. Тобто промочило не повністю. Промочило оранка, думаю, двадцять п'ять, ну, буває тридцять, ну, грубо кажучи, двадцять п'ять. І промочило десь на п'ятнадцять сантиметрів, п'ятнадцять-сімнадцять. Тому низ ось такі брили все одно вивертає. Ну, ми й так тримали олімпійське спокойствие.
Довго не, довго чекали цього доща, дочекалися, ну а тепер потрібно працювати. Так, проводимо оранку трактор New Holland шістдесят п'ятдесят і плуг Kverneland ел ді сто. Виставив захват на кожен корпус двадцять дюймів. Це там виходить десь порядка п'ятдесяти трьох сантиметрів. Ну, десь він так і бере. Заміряв я. Тобто заміряв от цього, от цієї сторони три метри, поставив кілочок, трактор проїхав, заміряв обратно, вийшло метр сорок. Значить, що? три метри мінус метр сорок, значить, е, захват корпуса, ой, захват плуга метр шістдесят. Ну, може метр п'ятдесят, метр шістдесят, ну, цього вистачає. Ось. Можемо бачити, яке фон поля до і фон поля після. Там ось ми орали далі, проводили оранку, там по пшениці було, а це тут по соняшнику. Ну, виходить доволі таки непогано. Да, не супер глибоко, хотілося б і глибше, але тут планується посів сої, тому, ну, під сою я не бачу великого смислу дуже глибоко проводити оранку. О, ось можемо бачити, хто є. Черв'ячок. Тому що це не соняшник і не кукурудза. Я думаю, цього вистачить. Може буде якийсь вологіший рік, і вологіший рік можна, звичайно, виорати і глибше, поставити там на сорок чи на сорок п'ять захват, а може як дуже сиренько, то він і так само буде тягнути, просто глибше робити. Пробував я й на сорок вчора, легко йому було, поставив потім на сорок п'ять. Сьогодні приїхав зранку, робив на сорок п'ять. Все одно легко, ну, легкувато йде, поставив на п'ятдесят, то ну, на, на двадцять дюймів, грубо кажучи. То доволі таке він себе впевнено почуває, добре тягне. Ну, вже зранку був мороз, а це вже трошки відпустило, то, звісно, трошки підгрібається. Ну, стоїть він на автоматичній, на автоматичному режимі блокування заднього диференціалу. Що це підрозуміває? Коли навіска піднімається, стоїть в кабіні датчик, наверно, вона навіски ніякої немає, тут все механічне. Коли плуг піднімається, вона автоматично вимикається. Розвернулася, тільки плуг починає опускатися, вона автоматично вмикається і не треба нічого, ні щолкати, нічого. А передній мост завжди у примусовому. Хтось там питав, чи не хрустить щось у мостові, воно не буде хрустіти. Тому що він зведений на вузьку колію і виворіт коліс в нього не дуже великий. А на крутіших комплектаціях, тільки якщо тридцять п'ять градусів виворіт коліс, тоді Вимикається передній міст. А тут він хоч би на тридцять градусів повертався. Ну, це ось отак. Ось як іде плуг. Повністю забирає слід колеса. Крайній е, край сліда це у нас метр там п'ятдесят п'ять, метр шістдесят десь. Ну, отак і виходить. Задоволені ми плугом. Та, звичайно, він дорогий, але він робить свої речі. Ну, що можна ще сказати? Цією оранкою тут вже немає чого додати. Оранка якісна і доволі таки продуктивність добра. Виходить майже гектар у час. Якщо не курить, то а якщо вісім часов посидіть, хай не вісім гектар, хай сім гектар, це вже продуктивність. Якщо там у нас виходило розход десь двадцять шість двадцять сім літр, то тут, я думаю, десь двадцять два літри ми будемо вписуватися. А це вже економія. Економія це що? Що? Значить, що ми вже заробили. Ну, це так якось. Так, потрібно їхати додому, обідати, бо з чотирьох часов ранку до часу одробив. Звісно, після М Т З б вже б заморився, а тут ще воно якось не дуже й важко в ньому. Кабіна в ньому доволі комфортна. Тепло в ній, можна роздітися, розвалитися теж в ній можна так. Так ось плуг перевертається. Подобається, що три корпуса, він не дуже довгий. Ну, він довгий, звісно, а як чотири, то взагалі буде така злидня, що. Так ось заходить. Зразу йому важкувато, а потім він набирає обертів і все добре, пече як німий. Дуже файно виходить. Трактор доволі добре перехилений, тому це ось якось так. Так, що ж, підписуємось на канал, ставимо вподобайки і все буде Україна.